Олів'є оригінальний рецепт Люсьєна Олів'є. Складники: орябок триста грам, телячий язик відварний триста грам, ракові шийки сто грам, маринований огірок кілька маленьких, свіжий огірок одна штука, варені яйця чотири штуки, сирі яйця три штуки, каперси за смаком, оливкова олія триста мілілітрів, червона ікра за смаком, свіже листя шпинату за смаком, розмарин за смаком, чебрець за смаком, сіль, гірчиця столова ложка, винний оцет чайна ложка, мелений чорний перець. Замаринувати м'ясо орябчиків у оливковій олії з додаванням солі, чебрецю, розмарину і, черв... і чорного перцю. Загорнути м'ясо у пергамент і запікати чотири години при температурі сто сорок градусів. Варені яйця, огірки, мариновані і свіжі, відварний язик нарізати дрібними кубиками. Для соусу змішати гірчицю, оцет, три жовтки, сіль і перець, поступово вливаючи оливкову олію. Додати каперси. Готове м'ясо орябчиків остудити і нарізати кубиками. Всі інгредієнти змішати і заправити соусом. Наверх викласти відварені ракові шийки і червону ікру. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!